З початку повномасштабного вторгнення був створений екіпаж «Білий янгол», який працює у режимі двадцять чотири на сім. Допомагають людям, які залишаються у своїх домівках та живуть у постійному пеклі, та евакуюють мешканців. Внаслідок чергового артобстрілу міста Авдіївки екіпаж «Білий янгол» надав допомогу пораненим мешканцям.
Давайте я ей одеваю эту.
Так, мы тогда в тот следующий подъезд.
Так, следующий, второй подъезд, там двое.
Да. В ногу сзади ранило.
Сейчас будем смотреть. Садимся.
Можно идти нельзя?
Нужно.
Мужчины, да, где? Заходи. Он. И сейчас приду к еще одному тяжелому.
Сейчас документы дадут. Телефон.
До працівників поліції звернулись за допомогою родичі тих людей, які залишились та не евакуювалися, аби екіпаж «Білий янгол» допоміг близьким виїхати до безпечного місця.
Звернувся громадянин про те, що його літній бабусі потрібна допомога. Зараз виїжджаємо на адресу, де вона знаходиться. Ваші внуки звернулися до нас, що ми вас зараз евакуювали та вивезли до, безпе- до лікарні. Ви зараз себе погано почуваєте, вони сказали. Давайте ми вас зараз вивеземо в безпечне місце і щоб вам оказали медичний огляд.
Вы одну бабушку заберете?
І вас, і вас заберемо.
Зараз доставимо до лікарні жену.
Поліцейський екіпаж «Білий янгол» не залишає у біді й хворих громадян, які проживають поблизу фронту. Туди працівники швидкої допомоги не доїжджають через постійні обстріли, а люди чи не найбільше потребують допомоги.
Вдалося забрати з місця мешкання літніх людей. Зараз будемо евакуювати їх в безпечне місце.
Зважаючи на важку ситуацію в місті, поліцейські вкотре закликають громадян не зволікати з виїздом та не нехтувати евакуацією, врятувати своє життя та здоров'я.